Софія важко зітхнула, тримаючи в руках чашку з кавою і дивлячись у вікно. Її зітхання було театральним, і їй здавалося, вийшло просто чудово. Недарма ж вона ходила на курси акторської майстерності і мріяла колись стати акторкою театру. І нехай її талант не визнали, але тільки тому, що самі викладачі були бездарними. Ще один ковток напою. Кава в її чашці була з особливих зерен. Говорили, що таку каву пив сам Наполеон, хоча за таку ціну Наполеон мав би сам її вирощувати на своїх плантаціях. Жінка поставила порожню чашку і знову важко зітхнула. Врешті-решт з'явився чоловік з ноутбуком в руках, за яким він проводив більшу частину свого часу. Звісно, він не грав в комп'ютерні ігри, а заробляв гроші, величезні гроші, такі, щоб його Софія могла щоранку пити каву. Щось трапилось? Прямо запитав чоловік. Будучи бізнесменом, він не любив, коли з ним говорили натяками. Він віддавав перевагу одразу дізнаватися про проблему, ну і, звісно, вирішувати її. Тоді Софія сіла напроти чоловіка і пильно подивилася йому в очі. Ти пам'ятаєш, що в нашої доньки скоро день народження? Ну так, не одразу кивнув чоловік. Правду кажучи, він не пам'ятав. Так склалося, що в пам'яті підприємця була інформація про дати нарад, про угоди з інвесторами. І Софія дуже чутливо відреагувала на його брехню і насупилась. Справді, Євген, ну ти не можеш запам'ятати, коли в нашої Василинки день народження, а їй, між іншим, 8 буде. Головне, що я можу оплатити цей день народження, знову сказав чоловік. Його дружина схрестила руки на грудях, приймаючи то захисну позу, то позу роздратованої жінки. Ну, знаєш, обурилась вона, щастя за гроші не купиш. Так, але й без грошей щасливим не станеш. Ми ж не будемо насолоджуватися життям, коли немає що їсти. Чоловік вірив у те, що говорив. Ні, назвати його жадібним не можна було. Просто він бачив сенс свого існування в тому, щоб перетворювати будь-яку справу на дохід. Чоловік працював в області IT, де зібрав основний капітал. Тепер його дружина і дочка в прямому сенсі купалися в золоті. У його дружини були скриньки з подарованими прикрасами, а його донечка від народження мала найкращі іграшки, сучасні гаджети і нарядні сукні. Дівчинку навчали професійні репетитори. Євген підтримував будь-який інтерес доньки. Щоправда, тільки фінансово.
Якщо Василинці подобалось малювати, то вона одразу отримувала мольберт, полотно, набір фарб і навіть особистого педагога. Коли вона полюбила русалок, їй найняли тренера з плавання. Коли донька почала мріяти про поні, вона одразу отримала його на день народження. Коня назвали Персиком, годували його яблуками і морквою і тримали в спеціально побудованій конюшні. Майбутнє дівчинки також було світлим. Василині тільки виповнювалось 8, а місце в приватній школі в Парижі їй вже було забезпечене. Сам Євген в дитинстві тільки мріяти про таке міг, але дружина все одно була незадоволена, вимагаючи від нього, як і всі жінки, турботи та уваги. Чому їй не гріла нова шуба, чоловік не розумів. В будь-якому випадку увага і турбота дитині також потрібна, наполягала Софія. А мені, між іншим, чоловік потрібен, а не твій гаманець. Ти давно не говорив мені, що любиш, Євгене. Навіть коли ти вдома, а не в офісі, тебе з нами ніби немає. Ти постійно в ноутбуці або говориш по телефоні. Тепер настала черга Євгена тяжко зітхати. Бізнесмен відсунув ноутбук, який вже перейшов у сплячий режим, зняв окуляри і потер свого носа. А тепер ближче до діла, Люба, попросив він. Що ти від мене хочеш? Уваги? Ну тоді поїдьмо разом у відпустку. Зараз я, щоправда, не можу, а через 2 тижні, якраз на день народження донечки, можемо поїхати. Не хочу, пирхнула дружина, розглядаючи свій ідеальний манікюр. День народження Василинки ми святкуватимемо тут. Я вже розіслала чимало оголошень. Чоловік ледь себе стримав. Врешті-решт, слова дружини все ж таки мали долю правди. Він дарував їм подарунки, але не тішив увагою, особливо донечку. Пригадалось, як нещодавно Євген знайшов у портфелі дитячий малюнок, на якому були зображені він, Софія і маленька Василинка. В той момент він згадав, що через роботу він не бачив своєї донечки майже весь тиждень. І саме день народження її був прекрасним часом для того, щоб реабілітуватися в очах улюблених дружини і доньки. «Чого ти бажаєш, моя королево?» – з усмішкою запитав чоловік і намагався доторкнутися до долоні дружини. «Скажи, я не вмію читати думки, але знай, будь-яке твоє бажання буде виконане, обіцяю». Жінка одразу розтанула, як морозиво на асфальті. На її обличчі засяяла задоволена усмішка, і пальці подружжя переплелися. «По-перше, ти маєш бути на святі від початку до кінця і вимкнути телефон», – категорично заявила дружина. «По-друге, я ще досі не придумала подарунка для донечки. Це якийсь жах, розумієш? У нашої доньки є все. Я голову ламаю, чим її можна потішити і здивувати». Жінка покивала головою.
Але свято я вже продумала до найменших деталей, розповідала Софія. Вечірка буде в стилі мультфільму. Наша донечка його просто обожнює. Буде аніматор, фокусник, ну, звісно, декілька блогерів, ну і торт триповерховий. Євген слухав дружину і сміявся. Він сам у дитинстві мріяв про такий день народження. Йому пригадалося, як його Василинка просила ляльку, яка оживе. Звісно, батько одразу купив їй безліч ляльок. Вони говорили, ходили, але дівчинка тільки плакала від таких подарунків. «Я хочу ляльку, яка оживе і стане мені подругою», – кричала вона. З часом Василинка заспокоїлась, хоча любов до таких ляльок залишилась незмінною, як і її мрія. Я обов'язково подумаю над подарунком для донечки, пообіцяв Євген дружині, коли та закінчила свою промову. А ще я обіцяю проводити з вами більше часу. Чоловік поцілував дружину і поїхав у справах. Проте вже ввечері він був вдома, щоб погратися з донечкою в настільні ігри і послухати, як вона навчилася грати на піаніно. Минув тиждень. Дата свята наближалась, а подарунок ще досі не був обраний. Але все змінив випадок. Євген якось приїхав із другом до села. Необхідно було поглянути місце під будівництво нового торгового центру. На місці майбутньої будівлі стояли старі приватні будинки. Їхніх мешканців переселили в нові квартири. Коли Євген підійшов до одного з тих будинків, він почув дитячий плач. Він здивувався, побачивши вибиті вікна. Може, здалось, але плач повторився. Тоді Євген без роздумів увірвався всередину. Картина, яку він побачив, була жахливою. П'яний чоловік бив маленьку дівчинку, яка забилася в куточок і плакала. Він помітив жінку збоку, яка сиділа на підлозі і закушувала чергову чарку шматком хліба. «Ти що мені копійки принесла?» – ревів чоловік. «Собі гроші залишила. Ах ти нікчема, обдурити мене вирішила». П'яниця знову замахнувся, але Євген, отямившись від шоку, перехопив його руку. «Що ви робите?» – закричав Євген. «А ти хто такий?» – п'яно закричав чоловік. «Ви чому дитину б'єте?» – наполягав Євген, якого просто трясло від гніву. «Я свою доньку виховую», – сказав чоловік. «А ти чого в нашому домі прийшов сюди? Іди, куди йшов». Підприємець поглянув навколо, і тоді картинка склалася в його голові. Він обернувся на дитину, яка тряслася в куточку. Дівчинка була худою, блідою, з великими блакитними очима і чорним волоссям. Вона була схожа на ляльку. І він все зважив і сказав: «Продай мені свою доньку». Він повернувся до п'яного чоловіка. «Для чого тобі дитина?» – запитав п'яниця. «Ти що, маленьких любиш, та?»
Тоді знову ж таки Євген сказав: "Я тобі за нею заплачу, але я заберу дитину", різко відповів Євген, забравши руку. "Забирай, здалася вона мені, користі з нею ніякої", знизав плечима чоловік. Тоді бізнесмен, зрештою, уклав найдивнішу угоду у своєму житті, забравши у батьків документи на дитину, немов покупку в магазині, він простягнув дівчинці руку. "Слухай", – промовив він лагідно, – "я не зроблю тобі шкоди. В мене є донька, ти станеш їй подругою, а ще у нас є поні". Дівчинка після миті роздумів кивнула. Її брудна маленька рука потрапила в міцну чоловічу долоню. Так вона пішла з розваленого будинку і зі старого життя. Коли дружина дізналася, що батько привіз для доньки іншу дитину як подарунок, спочатку була в шоці, але, дізнавшись подробиці, вона схвалила цю ідею. Аню, так звали малечу, відмили, показали лікарям і тримали до свята в іншому крилі будинку разом зі слугами. Але дівчинка виявилась дивною. Інколи вона могла кричати, бігати, як собака, ніби росла серед тварин. А ще в неї була одна звичка – ховати їжу. Дівчинка часто була голодною, тому тепер ховала печиво і булочки в кишенях і під матрацом. "Мені її дуже шкода", – покивала головою Софія, – "але чи не зашкодить вона нашій доньці?" "Ну, якщо що, віддамо їй в дитячий будинок", – сказав чоловік. "Але спершу здійснимо бажання доньки на день народження". Після розкішного свята Василині подарували ляльку. "Коли ти прокинешся, фея перетворить її на живу дівчинку", – пообіцяли батьки. Дитина, правда, в захваті обійняла іграшку. "Справді?" Так. І батько поцілував дівчинку в лоб. Вранці, коли Василинка відкрила очі, вона побачила поруч з собою дівчинку в такій же сукні, як у ляльки, і з таким же личком. "Нічого собі!" – вигукнула Василинка. "Не може бути, мамо, тату, фея перетворила ляльку на дівчинку". Щастя Василинки не було меж. Дівчинка водила свою нову подругу, ляльку, котра ожила. Вона показувала їй іграшки, ділилася з нею секретами. Анна була в шоці, вона ніби в казку потрапила. У будинку навіть був батут і басейн, а дитяча кімната нагадувала магазин іграшок. Незважаючи на побоювання батьків, дівчатка прекрасно подружились. І навіть манери Ані не відштовхували Василинку. "Купатися хочеться", – сказала Аня, коли вони з Василинкою грались у дворі. "Ми можемо піти в басейн", – запропонувала дівчинка. "Ні, я хочу до річки", – підскочила Аня на ноги. "Підемо? Але нам не можна без дорослих іти з подвір'я", – нагадала Василинка. "Ми швидко, не переживай", – весело запропонувала подруга. Тоді ідея Ані Василині сподобалась.
Врешті-решт, дівчатка втекли з території і пішли до річки, але не встигли вони до неї дійти, як з кущів вискочила величезна собака. Змінивши свою поведінку, собака зупинилася і грізно загарчала. Подруги застигли, як вкопані. Тоді Василинка дивилася на собаку, губи її тремтіли, сльози виступили на очі. Схоже, собака відчула її страх і почала гавкати. І ось вискочив ще один великий пес з чорним хутром, в якому застрягли реп'яхи. Собаки почали голосно гавкати, і Василина дуже налякалася. Аня спокійно сказала: «Не повертайся спиною і не біжи». Потім дівчинка почала повільно підходити до собак, розмовляючи з ними. Її голос зовсім не був сповнений переляку. В ньому чувся тільки спокій, ніби вона їх не боялася. Вона дістала з кишені пряник, який ховала після обіду, розламала його і почала пригощати собак. Її голос став ще теплішим. Тоді Василинка, яка просто не могла повірити в те, що бачила, почула, як подруга до неї звертається. «Василино», – наполегливо промовила Аня, – «іди додому, ясно? А я їх буду відволікати. Але не біжи». Дівчинка, ледь ковтаючи сльози, почала рухатись назад. Вона тихенько підняла одну ногу, потім іншу, і так віддалялася. І тут перелякана Василина не витримала, розвернулася і побігла додому, знову почувши гавкіт. Вона почала плакати, і на вході її побачили батьки в стані істерики. Вона стояла і тремтіла всім тілом, захлинаючись сльозами. «Що сталося, донечко? Де ти була, моя дівчинко? Що з тобою?» – кричала Софія. Василина заховалася до мами, обіймаючи її. «Мамо!» – кричала вона. «Ані більше немає». «Як це немає?» – запитав Євген. «Її собаки загризли, роздерли. Ми йшли до річки, це вона туди захотіла, а там собаки», – почала пояснювати дівчинка. І вона знову розплакалась. Софія, обіймаючи свою дитину, з тривогою поглянула на чоловіка. Той перевів свій погляд до виходу. «Я піду перевірю», – сказав він. Але тут його очі розширились від шоку, а рот не закрився. І Софія перевела свій погляд туди ж, куди й він. Вона ахнула. Через браму заходила Аня, а поруч із нею йшло два великих пси, весело махаючи хвостами і торкаючись своїми мордочками до Ані, то до стегна, то до руки. Дівчинка погладила тварин, потім нахилилася і зняла із шерсті чорного собаки реп'яхи.
І як це так? Що трапилося? Але страх Василини вже не був таким сильним, адже поруч були батьки. Тоді Анна підійшла до свого батька і сказала: «Пробачте, будь ласка, я привела їх з собою, обіцяла, що ви їх нагодуєте», промовила дівчинка, показуючи на собак. «Вони дуже голодні, у вас так багато їжі». «Нагодуємо», кивнув Євген, відволікаючись на худеньку дівчинку і двох бездомних собак. «Нагодуємо». Собаки залишились жити з ними. І не тільки вони. Через рік Аню таки всиновили. Так маленька лялька стала справжньою сестрою і донькою. Вона навчила Василинку цінувати те, що вона мала. І з Ані зробили справжню леді. А Софія нарешті стала щасливою. Хоча манери не заважали дівчаткам бешкетувати. Євген, який щиро полюбив прийомну донечку, часто усміхався, дивлячись на сестер, і думав: мабуть, я таки хороший бізнесмен, якщо зміг купити навіть щастя. Мабуть, це була його найкраща угода в житті.